Щороку ми намагаємось робити тематичні різдвяні відео.
І хоч останнім часом геть немає святкового настрою, все ж ми вирішили створити щось світле.
Щось в стилі фентезі, де буде не тільки магія Різдва, але й наша з вами реальність.
Тут Святий Миколай став військовим. Через це він не має можливості врятувати Різдво, тож доручає це завдання нашій героїні. О, мені подобається візуалочка. Я думаю, що можна спробувати це зробити. Це буде складно, але <laughs> багато вікон, і камера ніби рухається
А, до мого вікна ніби.
до твого вікна. Да.
А ми це зможемо зробити? У батьків?
Ні, на комп'ютері.
Щоб це була кастомна шапка, як у Миколая, але мультикамна.
Угу.
Ну, наприклад, я не знаю.
Просто у Миколая...
Така, я поняла, така величезна. Але як це правильно показати, що це не просто мужик?
Ну, я не знаю. Мужик з бородою.
Ну, так це будь-який військовий кіця.
З дуже великою бородою.
В нього тут позивний, типу Миколай.
Угу. Да, це хороша штука.
Йшов третій день, як ми пишемо сценарій, і це ще буде довго продовжуватись, я думаю.
З того часу, як тінь нависла над Україною, і Святий Миколай зі своїми помічниками стали до її захисту.
Це дуже гарно. Ми просто з Васею кожен писав своє, і в мене щось не виходило. Тут Вася розказує, що він написав, а я розумію, ну це просто як вже казка написана, початок казки. Кітя. Все, тобі треба писати книжку, будь ласка. Знімати фільми, писати книжки. У тебе це все дуже гарно.
Музику ще.
І музика в тебе гарно виходить. Будь ласка, Кітя, можеш не спати і тільки створювати.
Питань нема, лиш би хтось гроші за це платив. З того часу, як тінь нависла над Україною, а Святий Миколай зі своїми помічниками стали до її захисту, різдвяний дух почав покидати серця і домівки людей.
Приїхали ми до батьків. У мама просто збирає всякі прикольні штучки. А нам це дуже потрібно, щоб задекорувати всі ті різноманітні сцени, які в нас мають бути, щоб вони не виглядали пустими. Бідони! Клас, берем. Теж берем. Ще мама щось знайшла. Клас. Ма, ти що, така помічниця Миколая, чи що? Що в тебе є всі ці штучки? Ну що, от які скарби вийшло зібрати, тепер йдемо в підвал шукати, що там ще є цікавого. Це як календарик будиночки, теж дуже класно.
А лось.
<laughs> Ну берем, кидай.
А такий от має.
<laughs> Давай, ведмедя теж. Боже, яка класна шапка. Можна я просто її візьму?
Да, Котя, тобто нею можна щось задекорувати.
Дуже класно. Да. Експрес, а ми його беремо.
Да.
Ну, я думаю, що прикольний глечик.
Да.
Знайшла ще всякі підсвічнички і скляночки. Беремо. Ну що, в фіналі ми склали отаку от коробочку. Свято наближається, свято наближається в листопаді. <laughs> Нам же треба це все заздалегідь зняти, ні?
Ну-ну.
Заходжу в офіс, а у Васі тут отаке на екранчику. Що ти робиш?
Роблю Святого Миколая.
Ага, я бачу.
Мені здається, з ним найпростіше буде працювати просто. Такий він сильно розвернутий, плюс дуже велика борода, з нею потім буде, якщо анімувати, дуже напряжно з бородою буде. Тут всі в дивних головних уборах. Ми зараз будемо намагатися зробити цікаві декорації для першої сцени.
Щоб ви розуміли, наскільки ми все зазвичай робимо з підручних засобів, отут ми тримаємо вилки в нашому звичайному житті, а для зйомки ми теж саму штуку використовуємо і робимо з неї лампочку. <laughs>
Все. Ха! Прикольно виглядає.
Прикольно виглядає. Лишаємо так, а вилки в чому будемо тримати? А я чекаю, коли ти мене похвалиш.
Це твоя ж ідея була.
<laughs>
Молодчинка.
У нас перебирання всіх речей відбувається тоді, коли треба щось знімати, правда?
Це називається не прибирання, це називається перекладання з місця на місце.
Угу.
А мені здається, що можливо.
Ура! Світло! Тут не можу перестати сміятись, коли побачила, що Вася тут фотошопить. Ну це дуже прикольно. Васін дружбан Миколай. Вася зараз буде писати лист від Миколая для головної героїні, але для початку треба придумати, який же у Миколая може бути почерк, як же він пише.
Різдвяний дух почав покидати серця й домівки людей. Якось так?
Мені здається, трішечки повільніше.
Повільніше трохи. Зараз потрібно озвучити персонажа високого, статного, але у віці. Але не настільки у віці, що він уже майже помирає. Тобто він не говорить, як уже ось так.
Не знаю, він повинен все одно бути свіжим, тобто достатньо дорослим, але ще не надто старим. І мені це важко зробити, тому що я сам низький і завжди з такими високими нотками в голосі. Вітаю, Софійко. Зустрів твого чоловіка, і після купи розповідей про тебе я зрозумів. Ти саме та, кому буде під силу мені допомогти. Оце вже надто, типу, мені допомогти.
Та, початок було непогано.
Вітаю, Софійко. Треба більше тут об'єму. Вітаю, Софійко. Потрібно, крім того, щоб понизити голос, потрібно ще вплести емоційну складову в цей понижений голос. У нас оповідач доволі спокійний. Тому, якщо я зараз буду теж спокійно так само говорити, просто нижчим голосом, воно надто буде схожим на оповідача, мені здається.
Миколай, який військовий, він хіба буде дуже емоційно?
В тебе в голові? Ну, в тебе в голові військові, типу...
<laughs>
Військові — це люди так само, які мають емоції з різними інтонаціями. Завжди хотів мультики озвучувати. Тепер я створюю свої роботи і їх же озвучую.
Ти не так, напевно, думав, що це буде.
Це навіть краще.
Угу, погоджуюсь.
Цікавіше.
Вітаю, Софійко. Зустрів твого чоловіка, і після купи розповідей про тебе я зрозумів. Ти саме та, кому буде під силу мені допомогти. Наше Різдво під загрозою.
Сьогодні у нас знімальний день, і вже третій рік, здається, що ялинку ми будемо наряжати чисто вимушено. Різдвяного настрою нуль, але через те, що в нас якісь різдвяні ідеї, різдвяно-воєнні ідеї, скажімо так, відео, то все одно ми наряжаємо ялинку чисто для відео.
А ще цікавий факт. Сьогодні неділя. І так як я зараз лікуюсь і більше часу проводжу в лікарні, то я сьогодні просто прибіг на декілька годин. У нас є буквально 8 годин для того, щоб підготувати все і відзняти перший епізод. Чесно кажучи, ми вже були налаштовані на те, що ми не будемо знімати цей проект. Але так подумали і спробували ризикнути. Тому якщо ви це дивитесь, то швидше за все у нас це вийшло.
Або частково вийшло.
Або частково вийшло. За декілька годин ми маємо це все відзняти, і я біжу назад, тому що там не знають, що мене нема. Зірка Василь. І він у нас зазвичай на місці зірки.
Такого.
Ага. Ну, прикольно виходить, так? Всі помічники Миколая в зборі. Ми сьогодні будемо знімати дуже багато, ніби я роблю крафтових процесів, роблю подаруночки. І от батьки дуже допомагають тим, що роблять ці заготовки, і нам простіше буде під час зйомки не все з нуля робити, а все-таки вже дещо буде підготовлено.
Голову можна все з'їсти.
Так, пряники покришили, значить, помічники з'їдають. Смачно?
Да.
Угу.
Васенька.
Не, дякую.
А що? Ти не хочеш?
Не хочу.
Угу. Збираємо образ.
Якось так.
Да, так прикольно.
А ти можеш зараз що зробити, ніби звідси його потягнути?
Да.
Да, і типу.
Можу. Почати різати.
Да. Все, камера є. Ще разочок, будь ласка. Все було нормально, щось блимнуло світло.
Вона кожного року в цей час відкладала всі свої справи, щоб зробити якомога більше подаруночків і поділитись світлом з тими, хто цього найбільше потребував.
Да, давай швиденько, типу, вирізайте і це.
Да, давай я, котенька.
Це, о, і у нас тут як цей, знаєш, коли є у акторів дублери якісь і так далі, так мама в цьому плані, що я на камеру, типу, повирізала, а потім мама така, а все, а все інше <laughs> давай я.
Да.
Ні, оце був гарний кадр, мені сподобався.
Давай тоді, от я його зараз зніму, візьми вирізати.
Вирізати.
Да.
Мама, <laughs> дай сюди.
Або можна це. Можна такий кадр цей, чуєш?
Зшивання?
Зшивання можна такий кадр.
Ну, так. Кролі зшивання, давай.
Давай зшивання тоді.
Нам назад.
Божечки, секунду.
Боже, ні, ці актори, вони просто так без камери нічого не роблять.
А, ну.
Типу так, і потім ловить сюди?
Это вот.
А, да-да-да, я поняла.
Да, і в петельку ще просунуть. Да.
Як це? Добре, коротше.
Ні-ні, все нормально. Вона подумала, блін, та цю акторку треба боятися і бігом самі заскакувати.
І що, все вже теж?
А ця ні.
Ну, ця вже не боялась.
<laughs> Боже, то це дуже дивно. Ти вже знімаєш зразу?
Да, я буду знімати, а що? Супер.
Ну, чим далі, то в мене краще почало виходити. Що, віддавати дублерам?
Каскадеру, давай, давай каскадеру.
Каскадерам! Небезпечний трюк.
Оцей, можливо, ще одну голочку беремо, ниточку, і тоді з вами
Да.
Зшиваємо і набиваємо. Ну, щоб уже воно ближче до...
зшиваємо. А що, лише одна лапка буде?
А що, треба дві?
Вона придумала собі якісь, я не знаю, що.
Я от в шоці, в шокові.
Хоч і сама трималась з останніх сил, вона продовжувала вірити, що свято повернеться в кожен дім, і в її також.
Час просто летить. У нас реально залишилось 1,5 години, а просто неймовірно багато кадрів, бо якраз дуже багато часу зайняло конкретно те, що треба було шити в процесі.
Цей. Минулого разу ми не встигли все відзняти, тому рівно через тиждень ми приступили до зйомки першого епізоду. Я не знаю, постараємось сьогодні встигнути. Єдина проблема, що немає електрики, але добре, що у нас є багато акумуляторних світел. Зараз робимо ще додатковий реквізит, який буде використовуватися під час зйомки, і спробуємо сьогодні відзняти все.
Дубль один, сцена якась там.
Якась там.
Да.
<laughs> Все, давай.
Можна?
Окей, супер.
Було нормально?
Да, абсолютно. Давай я нажму. Я вже просто знаю, де воно включається. Тому. 3, 2, 1. Пень. Дуже прикольний кадрик виглядає. Як на мене, типу.
Як на мене супер. Сюди кут більше.
Ага, да. І ми можемо це трішечки.
Вау. Я так люблю ці фішки, коли світло прям над.
Воно не завжди гарно насправді.
Ага, воно тіні типу робить, так?
Да, воно не завжди гарні тіні виходять. Ні-ні, стій.
Треба було, типу, постояти.
Да.
Чи я погано вдягнула? Може, просто звідси якось, типу, так?
Да, давай так і зробимо. І ти така, типу, чик, зафіксувала.
Добре.
Окей, камера є. No. Дивися, це, да, ти така, типу, ну, типа, ну, цього не потрібно.
Занадто сильно?
Ти просто така, типу, ти ж швидко збираєшся, така, типу, більш навіть не радісно, ти така, ну, і не серйозно, просто розслаблено.
Більш серйозно?
Просто ти така, типу, в раші, тобі треба швиденько зібратися, ти така, типу, зосереджена.
Да.
О, зосереджена.
Ага.
Тобто ти зосереджена, така чик-чик-чик-чик, тобто ти не посміхаєшся, не видавлюєш з себе емоцій ніяких, ну, цього не потрібно, окей?
Як будеш готова, візьми зірку до рук і промов.
Іде з небес на білу землю святий Миколай. Біле поле, біла річка, срібно-білий край. Ой, гай, гай!
Ну, а всю анімацію і монтаж я вже робив на лікарняному ліжечку, тож це зайняло трішечки більше часу, ніж зазвичай.
Тому, якщо вам подобається те, що ми робимо, можете підтримати цей канал коментарем, вподобайкою або за бажанням гривнею в описі під відео.
Ми вдячні всім, хто вже підтримує, а фінальний результат можете переглянути ось тут.
Ідеально.